Прабабуся йде.
І трохи пердюх скунса. А як смачно пахне. А тепер наступні інгредієнти. Ідіть сюди.
Це вона про нас говорить.
Допоможіть!
Тікаємо.
Ай-яй-яй, не тікайте, шкідники, я ще не доробила нове зіллячко. Ай-яй-яй, які ж ви негарні. А? Куди вони поділися? Ай ти, кажи, де сховалися твої друзі, ну бігом.
Не знаю.
Гей! Ай-яй-яй. О,
Молодець, бабусю.
А ми чудово впоралися, еге ж?
Сховай нас, бабусю.
Ого, а від кого ви тікаєте?
Від прабабусі.
Оце?
Лишенько.
А? О.
Можна тихіше.
О, тільки не кажи мені, що це.
Ой.
Ага.
Місіфу, у бібліотеці треба поводитися тихо.
О, а? А? Бабусю, ви що там робите? Ховаєтесь?
Ми
Ховаємося від прабабусі. Що?
Що?
Прабабуся тут?
Угу.
І що, вона весела чи зла? Дуже-дуже зла, тому треба ховатись. Усі до дзвіночка, Місіфу!
Уху!
Але що ви робите? Тікаємо від прабабусі.
Шукай, шукай, красунчику, де вони усі подівалися ото.
А? Ой!
Я перший, бо старший за тебе. Ай!
Шукай, красунчику.
Хтось хоче чаю або тістечок?
Ай-яй-яй.
Ой.
Пустіть мене! Вона вже близько.
Вибач, Місіфу, але тут більше нікого не втиснути.
Ну, звісно, ви ж нічого не розумієте, бо не знайомі з бабусею, еге ж? Дивіться, вона дуже буркотлива, і коли сердиться, а це десь кожні 2 секунди, у неї волосся стає дибки, а з чубчика сипляться іскри, ніби справжні піран'ї. Але це не завжди. Іноді вона буває дуже мила і лагідна. Просто зараз вона в поганому настрої, в дуже поганому, тому нам усім краще сховатися. Тому я пішов.
Шукай, красунчику.
Татті, страшно, прабабуся лякає.
Ой, я теж тебе люблю.
Ні, ні, тільки не це, не чарівні поцілуночки. Ай, ай.
Добре. А на чому ми зупинилися? А, ви двоє, ану йдіть сюди. Мені потрібно лише трохи слизу зміючки. Фу. І крапельку поту жабина.
Який жах!
Готово! Тепер я можу завершити своє чарівне зіллячко.
Ага, у мене вийшло.
Краса!
Вау!
Не забудь підписатися.
Перуно, Перуно.
Ми все зможемо разом подолати. Я чекаю на тебе.
Цей чарівний світ справжній, моє серце радіє, коли ти поруч зі мною.
На тебе я чекаю.
Як же я втомилася.
Завжди я на тебе я чекаю. Чарівний світ справжній.
О, бабусю, час снідати.
Песику.
О! Бабусю, що сталося?
Ой, Перуно, сама не знаю. Поклич Татті, нехай допоможе, я страшенно втомлена.
Добре, бабусю, я вже пішов.
Поясніть, що тут сталося.
Добре, зараз, Місіфу. Вчора ввечері я був біля річки і набирав воду у пляшку. Потім раптом послизнувся і упав, нічого не бачив.
А потім що було?
А потім що сталося? Я почав кричати: «Допоможіть, допоможіть!» І тут з'явився він і врятував мене.
Супергерой?
Ага. Добре, друзі, я пішов. Сподіваюся, ви його знайдете.
Обов'язково! І ми дізнаємося, хто він насправді.
О, бабусю, тобі краще поспати. Тоді ти не будеш настільки втомлена.
Але ж я сплю усю ніч, немов немовля. Але зранку прокидаюсь утомлена.
А, усю ніч? Ну тоді я залишуся на ночівлю і подивлюся, що з тобою відбувається.
А я складу тобі компанію.
Ось так. Добре, Перуно, тепер просто слідкуємо за бабусею. Га? Ой, здається, мені доведеться самій слідкувати за бабусею.
Може, зловимо його суперсачком для метеликів містера Моніна?
Гарна ідея, Місіфу. Але містер Монін, він уже спить, бо ніч на дворі.
А, точно.
Я пропоную вирити яму і прикрити її листячком.
Ні, Лілі, а раптом він пораниться.
О, знаю! Супермагічні мильні бульбашки!
Що це? А? А? Ого, а де бабуся ділася?
А!
І ми його спіймали.
Гайда подивимось, хто це.
Допоможіть! Не може бути! Це Татті!
Друзі, що з вами?
Чому ти нам не сказала, що ти супергерой?
Друзі, я не супергерой.
Що?
Я лише шукаю бабусю, яка зникла. Пішли, я вам усе поясню.
Допоможіть!
Допоможіть! Хто-небудь! Мене тут зомбі хоче з'їсти.
Крики лунають звідти. Гляньте, це бабуся. Вона рятує Меліну. Це бабуся!
Це бабуся! Вона супергерой!
Вона супергерой!
О, ні!
О, ні! Бабуся супергерой сомнамбула.
Але як вона повертається додому?
А ось це нерозгадана таємниця. <laughs> Не забудь поділитися.
Ай, як же мені зле!
А? Місіфу? Що сталося?
Ой, Татті, мені так сумно.
Чим я можу тобі допомогти?
Ла-ла-ла-ла-ла, я такий щасливий, який гарний день. Ла-ла-ла-ла-ла. Ого!
Що з ним таке?
Ля-ля-ля. Ой, а що я робитиму, як не здійсню свої мрії?
Якийсь він дивний.
О!
А? О!
О, які гарні квіти! Ага, і таке дерево красиве. Муа, муа, муа. Який гарний день, правда ж, Татті?
Я нічого не розумію.
А? Який жахливий день! Все не так, нічого не подобається.
А?
Привіт, сестричко!
Що сталося, Татті? Дивись.
<laughs>
Квіточко, квіточко, скажи мені, чи любить мене моя принцеса? Любить. <laughs> Ха-ха-ха. Не любить. <laughs> Любить. <laughs> Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, не любить. <laughs> Ха-ха-ха.
Вибач, я поверну тобі пелюстки, подружко. Оу! Ха-ха-ха! Любить! О-хо-хо! Який чудовий день! Усе таке гарне! Опа!
Егей! Егей!
Що робити, мамо Татті? Аби я знала, Лілі.
А? Що з моїм дзвіночком? А? О! О!
Татті, дивись!
А?
А, тепер я все розумію.
А, яка гарна квіточка! Муа!
<laughs> Трес, тріс, трас, пелюстки повернуться враз.
Браво! Молодець!
Ходімо, Місіфу.
Куди?
До містера Моніна, будь ласка.
Отже, ти думаєш, що грандмаг закохався і через це Місіфу так себе поводить?
Ага, саме так. Отже, нам потрібен винахід, який відокремить емоції грандмага від емоцій Місіфу.
А, ну це просто так, де ж воно? Це ні. О, знайшов. Треба лише надіти це на грандмага.
Звучить легко. <laughs>
О, прекрасна принцеса! Муа, муа, муа.
А?
У, у.
Грандмаг закоханий у нашу бабусю? Схоже на те. <laughs>
Сподіваюсь, це спрацює.
О, це я! Це я! Так! Ого! Єй! Ура!
А.
Нарешті! Бо відчуття були дивні.
Уподобайку і підпишись.